Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщається в нашому житті. Я Катя, як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім. Кожний людини є новенька дитина. Але треба наслужіся моментом, який зараз є. Спогади. Ну тобі робити спогади кожен день. Я його обіймаю і він мене обіймає. Якщо вони проїжджають і я їм махаю прапором, то все буде добре. Держися вдомі. Я здобую мій маленький. А кному помілок ще заби снігу. Якийсь великий так. Перемога додому. Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?